Ми теж е, подивились на ціну, і таких цін на квартири в багатоповерхівках, тим паче в старій частині міста, ну просто не існувало. Першу квартиру ми придбали для себе. У нас там внесок був п'ятдесят відсотків від вартості житла.
Ціна була приваблива. Коли почали робити ремонт, зрозуміли, що треба переробляти дах, який коштує типу там десять, п'ятнадцять чи двадцять тисяч, так?
Абсолютно вірно. Люди такі: ну окей, гроші майже безкоштовні, давайте вкладати, інвестувати сюди.
Інвестувати.
Дохідність буде менша, скоріш за все, ніж в короткотривалу оренду, але більш стабільна.
Але типу вісімсот євро воно буде приносити.
Насправді ми ще зробили цей внесок в іпотеку в п'ятдесят відсотків, тому що ми дуже сильно нервували, чи взагалі нам дадуть іпотеку. І ми робимо ремонт в інвестиційній квартирі в апартаментах, і ми не шукали найбільш дорогий luxury варіант.
Угу. Зараз в Україні декларуйте доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Потім ви цю декларацію перекладете на португальську мову і принесете в банк.